Всім привіт! Щотижнева підбірка новин. Порошенко торгує з ворогом. Ми вже на одну третину в НАТО і нові іграшки для ЗСУ. Поїхали! Почнемо ми з сивочолого гетьмана. З'явилась така фотографія дуже прикольна, от ви можете її бачити отут, що цукерки Порошенка, які виготовлені в сьомому місяці, ну, стоїть дата на етикетках, і це продається в Білорусі. Отак, в принципі, сказати, що для мене це щось нове, ні. Це сивочолий гетьман, цим все сказано. Нічого нового, в принципі, в його поведінці я не бачу, але тим не менш просто хочеться потикати носом всіх порохоботів, які за нього топлять, які ще залишились, які за нього топлять, тому що воно вже зливається і що не може не тішити, але все ж таки воно періодично намагається щось там ригнути, десь там попіаритись і так далі. От коли наступного разу воно буде піаритись, от треба йому показувати от цю фотографію цих виготовлених конфет. Тобто, умовно, розумієте, якщо б це були якісь там виготовлені до початку війни, вони продаються, ну, якби, ну, окей. От. А тут конкретно дата виготовлення стоїть в 22.07.22 року. І, відповідно, ну, тут вже ніяк, ну, виправдати це не вдасться якимись там маневрами і так далі. Йдемо далі. Я думаю, ви всі знаєте, що вже Зеленський підписав указ разом з прем'єр-міністром і Стефанчуком про приєднання до НАТО нашої держави. І протягом, можна сказати, двох діб 10 членів країн НАТО з 30 погодилися, що Україна повинна бути НАТО, тобто погоджує, відповідно, наш вступ до НАТО. Так що можна сказати, що на одну третину ми вже в НАТО, так як потрібно 30 голосів, тобто всі держави-члени НАТО повинні проголосувати за приєднання України. Але 10 вже є, і це, як би мовити, ще тільки ось-ось ми подали офіційний запит, і це тільки дві доби пройшло. Так що, я думаю, далі буде. Ще, до речі, чув такий нюанс, що, наприклад, в Польщі один із, ну, аналог Верховної Ради, прошу мене вибачте, не пам'ятаю, як Сейм, польський Сейм. В польському сеймі виступав якийсь депутат польський, і він запропонував таку схему, типу, що ми приймаємось в НАТО, при цьому Росії просто даємо 24 години, типу, Україна вступає в НАТО, ми її забираємо до себе в НАТО. Якщо ви не хочете, щоб вам була база, ми даємо вам 24 години, щоб звідси просто злиняти з території України і, відповідно, ну, коротше, провернути такий прикол. Звісно, звучить дуже-дуже офігезно, щоб це було насправді так, але ідея дуже класна, ставлю їй лайк однозначно. Трошки про ситуацію на фронті, а може не трошки, тому що новин доволі таки багато, точніше вони дуже гучні, дуже файні для нас. Почнемо трошки здалеку. Ця пляшкодупа країна провела псевдореферендуми.
Де, ну, коротше, ось фоточка, можете бачити, прикольна така, 77% більше за 83. Ви знали таку математику? Так от будете знати, що 77 більше, ніж 83. Ну, це, коротше, ну, я просто, ну, я залишу це без коментарів, якщо хочете, не знаю, покидайте кеки в коментарях, то я просто валав, як скотина просто, ну, 77 більше за 83. Ну, це... Ой, хуй, я кажу... Йдемо далі. Далі можете бачити фоточки бюлетенів, які, ну, типу, висипають для підрахунку на цих псевдореферендумах на тимчасово окупованих територіях. І ви можете бачити, що там, типу, два варіанти, так або ні. І на жодному з бюлетенів, які потрапили в камеру, я думаю, і в принципі на жодному бюлетені не стоїть ніякої галочки. Тобто людей там нагнали, як завжди, для показухи, мабуть, навіть три каліки, ніяких не набралося, щоб саме, ну, типу, засняти той момент, коли людина ставить там галочку, та там, коротше, і так далі. Ну, можливо, засняли, але не суть важливо, сам факт ми розуміємо, ну, ми та розуміємо, але для якоїсь більш загальної медіашуму там за кордоном все ж таки є там ще якісь от не дуже, м'яко кажучи, адекватні там політики. І от просто це буде гарне підтвердження, як проводяться ці референдуми. Якщо хоч хтось із ідіотів, політиків західних, ну, на жаль, є таке, їх мало. Це не можна тішити, що їх мало, звісно. От, і в будь-якому випадку ми вдячні всім країнам, які допомагають. Але, як то кажуть, в сім'ї не без дебіла. От, у нас, на жаль, теж дебіли є. От, так що, ну, стандартна ситуація, от, але, коротше, дуже класне підтвердження тому, як проходять ці референдуми. І найцікавіше, що от, знову ж таки, як 77 більше, ніж 83, розумієте, те саме. Тобто вони навіть настільки, ну, не паряться, ну просто вони за такий вже скам тримають, ну, в першу чергу, це ж, звісно, знімається для Росії, і вони вже настільки не паряться над тою якістю пропаганди навіть, якщо, ну, типу, вона, в принципі, гуглилась і розвіювалась будь-яке відео так, і так далі, новина пропагандистська там, ну, просто в два кліки, то тут, ну, типу, навіть кліків не треба, тут просто ти таки дивишся, і нема галочки ніде на всіх бюлетенях, типу, якого біса? Але, ну, звісно, кого це хвилює, це щось я мелю, щоб русня думала, це щось, вибачте, я щось херню мелю. Йдемо далі. Після цих референдумів Штати оголосили про чергову військову допомогу, а найцікавіше, там 18 хаймарсів. Хоч кажуть, звісно, вони не завтра прийдуть, але тим не менш, Карл, 18 хаймарсів. Щоб ви розуміли, загальна кількість у нас їх десь всього цих РЗСВ 30 штук десь приблизно, ну те, що офіційно десь повідомлялося, то 30 штук, це, якщо не помиляюсь, десь 24 Хаймерси і десь приблизно 6 штук, я так розумію, М270, вони же Марс, ну і так далі. Тобто це, що на гусеничній основі аналог Хаймарса з двома пакетами замість одного, ну тобто 12 пусків ракет замість 6 у Хаймарсів. Ну, коротше, аналогічна зброя, навіть, ну, потужніше виходить, просто менш мобільна. Так от, 18 хаймарсів одразу, я скажу, що, ну, це, м'яко кажучи, просто очманіти, наскільки це багато. Я нагадаю, що коли починались нам постачання цих систем файних, це були там перші 4 штуки, там 4, потім ще 4. І, в принципі, можна сказати, що ті 4, ну хай навіть 8 штук, в принципі, поставили раком весь той наступ, і то він, ну, типу, вже не так сильно йшов, типу, ну, Київ за 3 дні вже ж якби до побачення і все таке. Але там можна прослідкувати те, як ідуть, ну, вони все ж таки просувались, наші відходили, тому що був у них просто шквальний вогонь артилерії, вони просто спамили, ну, десятків тисяч снарядів по лінії фронту за добу, а то й там за годину, ну, коротше. І щоб зберегти життя воїнів, наші відступали, тому вони, ну, типу, трошки, але просувались, типу, ще у них трошки був, умовно, запал якийсь там, інерція. І оцю останню інерцію вибили, по суті, на всьому фронті, там, грубо кажучи, ці 8 хаймарсів. От, зараз у нас же ж, я кажу, загалом цих систем подібного типу йде 30 штук, а тут одразу 18. Коротше, ну, габела, габела, що я можу сказати, судячи з тих бухих ваньок, які йдуть на мобілізацію і цих відосів, ну, тобто, знаєте, якщо один-два відоса, ну, я розумію, теж це не 100% так бухати будуть. Але якщо керівництво, в принципі, ну, якщо можна назвати це керівництвом, вони, скоріш за все, так само бухають, тобто якісь там лейтенанти, ну, коротше, умовно, вище керівництво та там армії дозволяє це, або вони може з цим впоратись, як алкаші тупо бухають в автобусах, там при зборах, в казармах, там їх в якихось стадіонах, на якихось ржавих ліжках розміщують, тулять просто як якихось, ну, скам, ну це є скам, в принципі, та давайте будемо об'єктивно дивитись на речі. І ми розуміємо, що таких, ну, просто більшість, і, ну, я не знаю, що вони можуть зробити, ну, просто біомаса, яка буде, якщо вона прийде, то вона буде просто вмирати від хаймарсів. Тобто, <laughs> мені здається, що у нас буде їх стільки штук, що я ж кажу, ми просто беремо отак, ну, знаєте, вздовж кордону, хай вони навіть, хай то мільйоном пруть, ми просто ставимо по колу хаймарси і просто засипаємо їх, ну, коротше, ну, габела, просто габела. Тому я думаю, що, хоча хто не знаю, хто сумнівався, от, але на всяк випадок, що я думаю, що нічого страшного з тих мобілізованих, це, коротше, тупо. І мені здається, що вони готуються вже до оборони, тому що вони думають над тим, що коли ми відіб'ємо Крим, Донбас, то ми підемо просто на Москву, серйозно кажучи. І коротше, вони цього опасаються, і оцей скам вони набирають просто заради дефа, ну тобто оборони. Вони просто будуть дефати з цим скамом. Я сумніваюсь, хоч там попадаються вже, звісно, якісь зальотні ідіоти, яких там за, ну, така більшість. Але, коротше, пару там людей щось показували вже, ну, це те, що на відео потрапляло. Показують, що там мобілізований там якогось 27 числа вересня, і там 29-го вже його ловлять у полон наші десь там на Куп'янську-Вузловому, здається. От. Ну, коротше, побачимо, як то воно буде, звісно, але, ну, прогноз такий у мене у диванного експерта Олега. До речі, про звільнений Куп'янськ. Куп'янськ був звільнений ще до цього, і наші хлопці перейшли на лівобережну частину Куп'янська. І на цьому тижні, ну, на минулому тижні звільнили також Куп'янськ-Вузловий. Це місто теж таке немаленьке, яке знаходиться південніше самого Куп'янська. І, судячи з усього, наступним на тому напрямку буде Сватово Луганської області. Я так розумію, тому що, знову ж таки, йдемо далі з новин. Я думаю, ви всі знаєте, але я мушу це сказати, що звільнили Лиман і дуже багато навколишніх населених пунктів. Тобто Лиман — це просто найбільший, найважливіший населений пункт, вузлова станція, якщо не помиляюсь, там, ну, в принципі, там залізниця. І, коротше кажучи, дуже важливо логістичний хаб на цьому напрямку. Кажуть, що в оточенні там може бути, ну як може бути, вже їх оточили, вже їх розгасили, вже там хто повинен був, хто здався, то вже в полоні. Ну, коротше, казали, що десь приблизно 5500 свинособак було в Лимані, коли наші його оточили. Ну, коротше, я думаю, Золкіну буде дуже багато роботи знімати інтерв'ю з цими чуваками, і буде цікаво слухати, як наші майстерно зробили це оточення і звільнили Лиман. А далі, знову ж таки, я думаю, що так там буде йти на Сватово атака наших з сторони Лиману, буде, відповідно, на північний схід рушити наша армія. І з Куп'янська, Куп'янськ-Вузловий, так само на схід буде атака на Сватово. Але й не забуваємо про Херсонський напрямок. На Херсонському напрямку теж почалися активні бойові дії. Буквально вночі з суботу на неділю ватні пабліки завили просто вголос про те, що йде прорив, що ми прорвали першу лінію, ЗСУ прорвали першу лінію оборони. Багато техніки нашої, як вони пишуть, десь 150 штук, танків, БМП і всього іншого, прорвали оборону і просуваються з північної сторони окупованої території Херсонської області вздовж берега Дніпра. Також на Херсонському напрямку були знищені Дрони, ці, як їх називають, мопеди, маджахеди, вони просто деренчать в повітрі, коли летять як мопеди, тому їм дали кличку мопед, а не маджахед. От, ну це так, ліричний відступ. Була знищена база в Скадовську. Повідомляється, що там були інструктори, скоріш за все, іранські, відповідно. І там декілька десятків людей там з окупованих територій, так названих ДНР, ЛНР, і також російські війська, і відповідно інструктори, і разом з певною кількістю дронів, і трішки техніки іншої також було знищено ударом, ну я так розумію, скоріш за все, Хаймарсом. Ще з цікавого про постачання озброєння нового. Кардинально, це не нове озброєння, але боєприпаси, які здатні дуже так ефектно крошити м'ясо, якщо ви розумієте, про що я. Ось на фотографії можна бачити номенклатуру, якщо її, коротше кажучи, загуглити, це номенклатура боєприпасів іншої трошки дії, ніж які постачалися нам до сьогодні. Ну, можливо, воно, звісно, раніше, ну, коротше, ви зрозуміли, це от зараз тільки випливло в мережу. А саме це боєприпаси, ось як можете на відосі, який йде паралельно бачити, вони підриваються у повітрі, вони, я так розумію, більш осколкові, якщо можна так сказати. Коротше, габела тому фаршу, який буде стояти. І навіть якщо він буде стояти в окопах, ну, ніякий окоп від такого, як ви ось бачите на відосі, ну, не спасе. Він просто не спасе. Він працює так, що він вибухає просто в повітрі над ціллю, тобто на координати задаються. Він вибухає, коли прилітає, не дотикаючись до землі, і, відповідно, осколки летять більше вниз. Більш дуже серйозні йдуть втрати у піхоті при застосуванні цих боєприпасів. І, відповідно, навіть якщо буде окопи, якісь укріплення в землі, ви розумієте, що ну, це ніяк не допоможе від таких ракет. Вони просто от в окопі, зверху прилітає цей снаряд, вибухає, і окоп якби ну, ніяк не допоможе. Тому що зазвичай снаряд падає, хто в окопі, тобто нижче лінії землі, та, так би мовити, осколки розлітаються навколо, а ті, що в окопі, якби, та внизу, вони, ну, типу, захищені умовно. От, тут окопи в цьому випадку не допоможуть. І побажаємо здоров'я погибшим, як то кажуть. Так що буде, я думаю, весела така м'ясорубочка для окупантів. Ще про озброєння. Декілька країн повідомили про те, що будуть, ну так би мовити, купувати нам зброю, а саме це Німеччина, Данія і Норвегія буде фінансувати виробництво для ЗСУ самохідних артилерійських установок «Сюзанна-2». Це дуже файна новина. Сюзанна себе зарекомендувала дуже гарно, так що якщо у нас буде ще більше в найближчому майбутньому буде виготовлено для ЗСУ і передано ще більше цих самохідних артилерійських установок, а знову ж таки окупантам можна тільки співчувати.
Хотів сказати я, але ні, <laughs> співчування не буде. Наостанок трохи файних новин з соцмережі. Офіційний аккаунт Міністерства оборони України протролив свинособак. Дуже смачно, як ви можете ось тут прочитати, що пост був викладений після звільнення Лиману, ну або його оточення. В ньому йдеться про те, що Міністерство оборони дякує Міністерству оборони Раєсії за успішну співпрацю в організації навчань «Ізюм 2.0». Майже всі російські війська, дислоковані в Лимані, були успішно передислоковані або в мішки для трупів, або в український полон. У нас до вас одне запитання, чи хочете ви повторити? Ну, це я вважаю, той, хто написав цей пост, це просто база. Цей пост ще й був написаний на англійській мові, тобто, щоб весь світ розумів, наскільки, ну, коротше, ми вже, скажімо так, борзо себе ведемо і цю русню просто знищуємо такими пачками, такими темпами, звільняємо свої території. Коротше, дуже файний такий нюанс. Дуже файна така новина, мене вона потішила. І наостанок ще одна лірична новина про те, що Люк Скайвокер з нами, Люк Скайвокер з Україною. Той, хто полюбляє фільми «Зоряні війни», підніміть руку, це я теж. А я думаю, по оцим на фоні двом таким відсилкам ви розумієте, що я полюбляю «Зоряні війни». І, як то кажуть, чоловіки не плачуть, але в такі моменти аж сльози навертались. Дуже було приємно. По-перше, Марк Хеміл, тобто актор, який грав, відповідно, Люка Скайуокера, якщо хто не знає, поговорив з нашим президентом Володимиром Зеленським. Марк Хеміл став учасником і обличчям проєкту UA24 і після цього запостив у себе в офіційному твіттері таку класну пікчу з підписом «Хай буде з вами сила». Це дуже, дуже прикольна новина, дуже така милота. Ну, це така ліричний відступ для тих, хто в темі, як то кажуть. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі і до нових відео. На все добре!